Доброго вечора, ми з України.
Вас вітає канал ТехноПланета. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему, а саме вибір кращих електричних пристроїв для комфортного життя в період відключення електроенергії. Українці вже третій рік живуть в умовах періодичних екстрених відключень світла. Впевнений, що кожен вже знайшов для себе найоптимальніший набір, котрий дозволяє пережити часи відключень електропостачання. В цьому відео я поділюсь своїм набором, який вважаю найцікавішим при умові сильно обмеженого бюджету. З ним можна підігрівати і навіть готувати їжу, заварювати чай або каву, готувати гарячі бутерброди, користуватись П К, ноутбуками та телевізорами. Звісно ж, необхідно й заживити ваш роутер, щоб завжди залишатись на зв'язку. Важливість даного відео заключається в тому, що я знайшов найоптимальніші варіанти електричних приладів по надзвичайно низькій ціні. Якщо ви не обмежені в плані фінансів, це відео точно не для вас. Забезпечені люди давно встановили сонячні панелі в парі з гібридними інверторами високої потужності. Такий набір, звісно, буде значно краще, але і ціна його збільшується у десятки разів. Тому дозволити собі таке щастя зможе дуже малий відсоток українців. Мій варіант буде доступним і по суті кожен зможе собі дозволити всі пристрої з сьогоднішнього відео. Підкреслюю, це чисто моє бачення кращого бюджетного набору для комфортного виживання в період відключення електроенергії. Ви ж в коментарях напишіть свої варіанти, буде дуже цікаво почитати. Також важливо сказати, що тут буде огляд не тільки дрібних пристроїв, але й детальний розбір самої цікавої зарядної станції з AliExpress. Звісно, це SMARAAD G L тисяча чотириста. Станції з подібними характеристиками в Україні коштують мінімум в два рази дорожче. За свої старання попрошу вас підписатись на канал, а також обов'язково написати позитивний коментар, оскільки це сильно мотивує рухатись далі. Ну і окремо очікую вашу вподобайку за україномовний контент. Безсумнівно, найбільш важливою річчю під час відключення електропостачання є наявність пристрою, який може вас забезпечити електроенергією. Мова піде тільки про забезпечення квартир, тому розповідей про використання генераторів тут не буде. Найбільш доступними варіантами являються павербанки. Існують різноманітні варіанти як по об'єму, так і потужності. Розглядати найпростіші версії з повільною зарядкою двадцять два і тим паче вісімнадцять ватів я би не рекомендував. Це вже застарілі технології, з якими ви будете сильно обмежені. Банки з підтримкою вісімнадцять ват дозволяють вам заживити максимум ваш роутер чи смартфон, ну або підключити лед лампи. А от заживити ноутбук чи міні-ПК такий пристрій вже не зможе. Саме тому я рекомендую дивитись на павербанки з підтримкою технології Power Delivery шістдесят п'ять, а краще відразу сто ват. В такому випадку ви зможете не тільки заживлювати малопотужні пристрої, але й повноцінно користуватись ноутбуками і міні-ПК. Для мене це надзвичайно актуально, оскільки я сильно прив'язаний до роботи за комп'ютером. Якщо ви також працюєте за ноутбуком чи міні-ПК, я вам раджу придбати павербанк з технологією Power Delivery сто ват. У випадку, коли ваш пристрій не підтримує зарядку через ю ес бі Type-C, ви можете купити спеціальний ді сі-перехідник необхідного вам роз'єму. Павербанк – це все добре, але він закриває тільки мінімальні потреби по освітленню квартири і заживленню малозатратних пристроїв.
Якщо ви бажаєте існувати вже більш-менш комфортно, вам в обов'язковому порядку доведеться купити так звану зарядну станцію або ж окремий набір з акумулятора, інвертора і зарядки. Саме вони дозволяють вже використовувати такі важливі електричні прилади, як електрочайник, електроплита, мікрохвильова піч, бутербродниця, стаціонарний П К, телевізори і багато чого іншого. Як ви розумієте, павербанки тут безсилі, і саме тому я їх вважаю допоміжними пристроями. Найбільш доступним варіантом є покупка звичайного автомобільного акумулятора великої ємності. Саме таким набором я користувався більше двох років, і мене він практично повністю влаштовував. Я придбав два автомобільних необслуговуючих акумулятора ємністю по шістдесят вісім ампер годин і підключив їх паралельно. Це дозволило збільшити загальну ємність до ста тридцяти шести ампер годин. Такий об'єм вважається досить немалим. Але варто пам'ятати, що автомобільні акумулятори не можна сильно розряджати, оскільки це призводить до їх швидкої деградації. Загальний об'єм таких автомобільних акумуляторів можна сміливо ділити на два. Саме тому краще звертати увагу на так звані літій-залізофосфатні акумулятори, в народі вони відомі як LifePO чотири. На даний момент це найкращі акумулятори, які можна взагалі купити. Вони славляться високою надійністю і можливістю віддавати енергію повністю без критичної деградації. Це говорить про те, що ви можете розряджати такий акумулятор практично до нуля відсотків і не боятися, що він вийде із ладу, чого не можна сказати про звичайні автомобільні. Я ж збирав свій набір ще на початку війни, коли ми всі слабо розуміли, що краще купувати. Але навіть така конфігурація дозволила мені відносно комфортно пережити саму тяжку зиму дві тисячі двадцять другого року, коли вся Україна довгими годинами залишалась без електроенергії. Важливий плюс такої конфігурації – це низька ціна, але мінусів, мабуть, більше. По-перше, це дуже великі габарити, із-за чого такий набір не можна назвати мобільним. Переносити його з місця на місто абсолютно незручно. У мене така збірка завжди стояла в одному місці, і вже від неї я тягнув подовжувач в необхідне місце в квартирі. По-друге, така конфігурація не підтримує швидкої зарядки. Тому у випадках довгого відключення світла, коли я активно користувався цими акумуляторами, доводилось по півдня заряджати їх заново. Як ви розумієте, бували дні, коли відключення були настільки частими, що акумулятори не встигали заряджатися, і це я вважаю важливим недоліком. Ну і звісно, є небезпека загорання при неправильній експлуатації подібної збірки. Саме по цим трьом причинам я почав розглядати версії все в одному, так звану зарядну станцію. В Україні на початок дві тисячі двадцять п'ятого року вибір станцій є на кожен гаманець. Можна знайти навіть бюджетні варіанти від трьох з половиною тисяч гривень, а топові версії легко коштують більше ста-ста п'ятдесяти тисяч гривень. Для себе я шукав золоту середину, яка б змогла закрити більшість моїх потреб і при цьому, щоб коштувала недорого. Замовивши всю техніку для комфортного проживання і замірявши їх споживання, для себе я зробив висновок, що мінімальним варіантом є станції з вбудованим інвертором потужністю від шести сотень ват. На ринку існує дуже багато цікавих версій з відносно великим об'ємом батареї, але з вбудованим інвертором всього на п'ятсот ват. Так от, я б рекомендував не розглядати зарядні станції, у яких інвертор менше шести сотень ват, і зараз я поясню, чому це саме так. Ми плавно переходимо до мого власного топа пристроїв, які допомагають комфортно жити під час відключень електроенергії.
Набір складений для моїх умов проживання, а саме для життя у багатоповерховому будинку, у якому немає газу. Саме тому вимоги будуть значно більшими, аніж при житті у власному будинку, де є доступ до газу. Це значно спрощує життя в період відключення електроенергії. Зранку хочеться випити гарячої кави, і для цього необхідно закип'ятити воду. Звичайні спіральні кип'ятильники я не розглядаю, оскільки для закипання води доводиться дуже довго чекати, що не завжди зручно. Великі електрочайники споживають більше двох кіловатів і з таким навантаженням справляться тільки дуже дорогі станції, що мене не влаштовує. Для себе я знайшов ідеальний варіант, і це компактний чайник об'ємом п'ятсот мілілітрів і максимальною потужністю шістсот ват. Такого об'єму вистачає на дві чашки кави, тому ваша друга половинка завжди буде задоволена покупкою даного електрочайника. Реальне споживання через станцію склало п'ятсот тридцять — п'ятсот п'ятдесят ватів. І як бачите, тут станції, які оснащені інвертором на п'ятсот ватів, вже не справляються. По моїм замірам, час закипання складає близько п'яти хвилин, що досить швидко. Ще одним надзвичайно важливим приладом я вважаю електроплиту. Переважна більшість плит має споживання на рівні одного кіловата та більше, і тут також не всі станції справляться з подібним навантаженням. У мене така плита є, її реальне споживання через станцію склало близько вісімсот вісімдесят ват. Але для її роботи доведеться купувати досить потужну станцію, і в Україні вони коштують понад двадцять тисяч гривень. Я ж придбав станцію з AliExpress з дуже серйозними характеристиками. Це SMARAAD G L тисяча чотириста. Найкраща ціна, яку я на неї фіксував, всього двісті шістдесят два долара або ж одинадцять тисяч гривень. Продавець заявляє про об'єм батареї тисяча двісті вісімдесят ват годин, це сто ампер годин. Потужність інвертора вказана на рівні тисяча чотириста ват зі стрибками в піки до двох тисяч ват. В Україні за цю ціну можна придбати станцію максимум з об'ємом п'ятсот ват годин і потужністю інвертора на п'ятсот-шістсот ват. Якщо шукати пристрої зі схожими характеристиками до SMARAAD G L тисяча чотириста в Україні, виявиться, що ціна буде вищою мінімум в два рази. Але чи відповідають параметри цієї станції заявленим, ми перевіримо згодом. Якщо ви придбали станцію з інвертором на п'ятсот-шістсот ватів, можете розглянути ось таку компактну електроплиту з заявленим споживанням до п'ятисот ват. Як виявилось, її реальне споживання ще менше, десь чотириста тридцять п'ять ватів. У себе в Telegram-каналі я публікував ще більш цікаву версію за смішних сім з половиною доларів або ж триста двадцять п'ять гривень. Якщо ви так само, як і я, полюбляєте гарячі бутерброди, тоді ось для вас найкращий варіант – це Varin ес ей двадцять дев'ять сімдесят один. Її величезний плюс є низький рівень максимального споживання на рівні шести сотень ват. Знову ж таки, це дозволяє використовувати її в парі з бюджетними зарядними станціями. Я ж раніше купив доступну бутербродницю ер зет ка, і її споживання склало вже шістсот дев'яносто ватів. І саме моя станція її витримує, ви ж підбирайте під свої параметри станції. До надзвичайно економних пристроїв я можу віднести електричну піч також виробника ер зет ка. Вона споживає до п'ятисот сімдесяти п'яти ватів. І тому навіть бюджетні станції з інвертором від шести сотень ват з нею без проблем справляться. Ця піч дозволяє не тільки щось приготувати під час відключення електроенергії, але й частково зможе замінити вам мікрохвильову піч. Так, принцип роботи у них абсолютно різний, але при бажанні викрутитись можна.
Ну і плюс така піч споживає значно менше, аніж будь-яка мікрохвильовка. В цьому ви можете переконатись на моєму варіанті. Реальне споживання мікрохвильової печі може досягати тисячі сімдесяти ват. Станція, яка з нею справиться, в Україні коштуватиме понад двадцять тисяч гривень. Але як бачите, вдвічі дешевша станція SMARAAD G L тисяча чотириста, яку я купив на AliExpress, також з нею справляється. Це основна техніка для кухні, яка дозволяє мені комфортно себе почувати в моменти відключень. Саме вона споживає найбільше. Заживити від станції ваш П К, телевізор чи інші подібні прилади не є проблемою, вони споживають значно менше, аніж плита, електрочайник і так далі. Холодильник також працює без нарікань. Під час включення є короткий стрибок до семи сотень ват, але потім споживання різко падає до смішних п'ятдесяти ват. Важливо підкреслити, що тест проводився на однокамерному холодильнику без морозильної камери, тому і споживання більш низьке. Я також спробував підключити пральну машину. Програма стартує, барабан крутиться, вода набирається. Але на моменті нагріву води споживання різко зростає більше тисячі чотирьохсот ват, і тут же станція не витримує і вимикається. Як я говорив раніше, на мій погляд, мінімальним входом в комфортне життя є вибір зарядної станції з вбудованим інвертором від шести сотень ват. Саме така потужність дозволяє вам використовувати дуже багато різноманітної техніки для кухні і для дому. Станції на п'ятсот ватів, як правило, коштують так само, але вони сильно обмежують можливості, тому для мене вибір очевидний. Кращими варіантами я вважаю дві станції. Найдоступніша це Satechi Just Now G N B шістсот тридцять за десять тисяч гривень. Або ж Vitec V T шістсот шість N приблизно за одинадцять тисяч гривень. Технічно вони дуже цікаві, але головний їх недолік – це те, що вони не підтримують швидкої зарядки. Із-за цього їх час заряджання складає від п'яти з половиною до семи годин, що досить довго. Станції з аналогічними параметрами, але з підтримкою швидкої зарядки коштують, як правило, на тридцять-тридцять п'ять відсотків дорожче. Це досить відчутно, тому вирішуйте самі, чи варто переплачувати. Це моє бачення, чекаю ваших думок в коментарях. Ну і обов'язково напишіть, які зарядні станції використовуєте саме ви і які їх технічні характеристики. Тепер пропоную поговорити більш детально про зарядну станцію SMARAAD G L тисяча чотириста. Важливо підкреслити, що доставка таких пристроїв відбувається морем, тому час в дорозі досить тривалий. Як правило, доставка займає два-три місяці. Тому знайте, що цей процес не такий швидкий, як при замовленні інших товарів з AliExpress. Є, звісно, виключення, коли продавці пропонують доставку зі складів у Польщі, тоді товар доставляють за сім-десять днів, але й ціна тоді буде вищою. На січень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні немає мита на станції та акумулятори, тому додатково нічого платити не потрібно. Станція приїжджає у картонній коробці. Мені доїхала коробка, яка вже побачила життя, вся подерта, але головне, товар не пошкоджено. Комплект поставки максимально бідний, коротка інструкція, кабель живлення і сама станція. Вона додатково захищена поролоном. Оскільки це досить дорога річ, процес розпаковки я рекомендую записувати на відео. У випадку виявлення якихось фізичних пошкоджень ви зможете відкрити спір і повернути кошти.
У мене все добре, тому можна переходити до тестування. Трішки раніше я вже продемонстрував вам, що вона з легкістю справляється з електричними приладами, які споживають до одного кіловата енергії. Електричні плити, електрочайники, бутербродниці і електричні печі вона переварює зовсім без проблем. Що мене однозначно порадувало, це те, що вона змогла функціонувати навіть з постійним навантаженням близько одного і одного кіловата. На мій погляд, це дуже круто, враховуючи низьку ціну близько двохсот дев'яноста — трьохсот доларів у будь-який розпродаж на AliExpress. Але мені було дуже цікаво перевірити її максимум, тому я почав підключати по декілька приладів одночасно. Спочатку я запустив електрочайник і міні-електроплиту, і як бачите, вони без проблем працюють. Їх загальне споживання склало близько дев'ятсот тридцять ватів. Далі я вирішив протестувати велику електроплиту на один кіловат разом з електрочайником. В момент паралельного включення я фіксую короткочасний стрибок споживання до одної тисячі трьохсот двадцяти чотирьох ватів, але потім споживання падає до одного кіловата. Це дуже дивно, оскільки загальне споживання цих двох пристроїв повинно складати близько одного і чотирьох кіловат. Я знайшов причину такій поведінці, але про це згодом. Найголовніше, що навіть велика плита може працювати разом з електрочайником, і станція теж не відключається. Подібну поведінку я спостерігаю при одночасному підключенні бутербродниці і електрочайника. На секунду споживання підстрибує до відмітки в один і два кіловати, але згодом стабілізується з показником дев'ятсот дев'яносто ватів. Паралельна робота також можлива, станція не йде у захист, і це радує. Але ж знову таки з'являється запитання, чому таке низьке споживання. Якщо ж підключити два цих пристрої окремо, їх загальне споживання повинно бути одна тисяча двісті сорок ватів, але чому ж ми бачимо дев'ятсот дев'яносто ватів? Як виявилось, зарядна станція SMARAAD G L тисяча чотириста має певні особливості в роботі при піковому навантаженні. До досягнення споживання на рівні тисяча п'ятдесят — тисяча вісімдесят ватів станція без проблем тримає необхідну напругу в двісті двадцять вольт. Але коли споживання перевищує тисячу сто ватів, станція починає скидати напругу, щоб підігнати загальне споживання до відмітки в один кіловат. Таким чином, якщо підключити пристрої з загальним споживанням близько максимального значення в один і чотири кіловата, станція не відключається, але помітно знижує напругу. Замість двохсот двадцяти вольт я фіксую вже сто вісімдесят один вольт. Чесно кажучи, я не знаю, чи може таке зниження напруги негативно сказатись на роботі пристрою. По крайній мірі, всі ті прилади, які я протестував, працювали, але чи довго вони протримуються в такому режимі, невідомо. Хоч виробник і заявляє про те, що тут вбудований інвертор потужністю тисяча чотириста ватів, я з цим, мабуть, погодитись на сто відсотків не можу. Правильніше було б заявити про показник тисяча п'ятдесят, максимум тисяча сто ватів. Саме з такими показниками станція ще може тримати необхідні двісті двадцять вольт. Все, що перевищує споживання тисяча вісімдесят ватів, призводить до просадок напруги, і чим більше загальне споживання, тим сильніше просадку я фіксую. Максимальне навантаження, яке я протестував, склало тисяча чотириста двадцять ватів. В такому випадку система все ще не відключається, але суттєво знижує напругу до ста вісімдесяти одного вольта замість необхідних двохсот двадцяти вольт. З максимальним допустимим навантаженням для станції SMARAAD G L тисяча чотириста ми розібрались. Тепер давайте подивимось на інші характеристики. Пропоную закрити не менш важливу тему про реальний об'єм батареї та швидкість її заряджання. Виробник вказує, що тут встановлені елементи LifePO чотири з загальним об'ємом тисяча двісті вісімдесят ват годин.
Також на слайдах можна знайти якісь фантастичні написи по типу «надшвидка зарядка за одну годину». На інших слайдах вже вказують більш скромні показники, а саме зарядка від двадцяти до вісімдесяти відсотків за сорок хвилин і повний заряд за дві години. Це вже більше схоже на правду, але давайте подивимось на реальні результати. Мені вдалося протестувати цілих чотири станції, і всі вони дали абсолютно різні результати. Найгірша станція показала реальний об'єм батареї на рівні дев'ятсот двадцять ват годин, повний час заряджання склав дві години десять хвилин. Найкраща станція дала вже одну тисячу сто чотирнадцять ват годин, а час заряджання склав дві години і тридцять хвилин. На мій погляд, це занадто велика похибка, і виробник повинен більш відповідально відноситись до контролю якості. Похибка в двадцять один відсоток по реальному об'єму батареї між різними станціями – це надзвичайно багато. Об'єм в одну тисячу сто ват годин я вважаю нормою. Все, що менше, вже неприємно і точно не відповідає заявленому показнику в одну тисячу двісті вісімдесят ват годин. Хочу підкреслити, що навіть дорогі брендові станції не видають ста відсотків від заявлених параметрів по об'єму батареї. Тому кидати у китайців гнилі помідори я б не став, якщо б вони всі мали батарею хоча б одну тисячу сто ват годин. А так, на мій погляд, це є обманом. Здавалось би, навіщо потрібна така станція, коли китайці дають неправдиві характеристики? Але, як завжди, вирішує ціна. За двісті вісімдесят — триста доларів або ж одинадцять-дванадцять тисяч гривень в Україні можна придбати станції з двічі меншим об'ємом батареї і вдвічі слабшим вбудованим інвертором. Також за ці кошти не варто розраховувати на швидку зарядку, як правило, бюджетні станції отримали зарядку в сто-сто двадцять ватів. Наша ж героїня відео заряджається зі швидкістю близько чотирьохсот ват. Максимальне значення, котре я бачив в момент заряджання, це чотириста п'ятдесят ватів. Так, показник далеко не рекордний, але він досить непоганий. З такою зарядкою не буде швидкого зносу батареї, а показник швидкості в дві-дві з половиною години мене повністю влаштовує. Для когось може бути важлива функція ю пі ес. Я вирішив перевірити, чи дозволить ця станція безшовно працювати П К в момент відключення електроенергії. І як виявилось, може, я перевірив це на своєму міні-ПК і тридцятидвохдюймовому моніторі. При відключенні від розетки система продовжила працювати, як ні в чому й не бувало. На передній панелі ми бачимо два виходи під двісті двадцятивольтові розетки. Є три ю ес бі Type A, два з підтримкою Quick Charge три нуль і один п'ять вольт чотири ампера. Знизу знаходиться ще один ю ес бі Type-C з підтримкою технології Power Delivery шістдесят шість ват. Тут також є роз'єм під автомобільний прикурювач, за допомогою якого можна значно розширити функціонал. Сюди можна підключити зарядку з підтримкою Power Delivery сто ват, щоб заряджати ноутбуки чи міні-ПК, не втрачаючи енергію на перетворення дванадцять вольт в двісті двадцять. Станція також підтримує можливість заряджання через сонячні панелі. Ззаді є ліхтарик потужністю десять ватів. Звісно, він не може освітити всю квартиру, але добре, що він є. Під ним знаходиться роз'єм для зарядки, а також кнопка перезавантаження системи. Логіка керування досить проста. Одноразове натискання на середню кнопку дозволяє перевірити рівень заряду батареї. Якщо за десять секунд ви не активуєте одну із ліній для заряджання, екран автоматично вимикається. Для активування прикурювача затискаємо ліву кнопку ді сі. Коли пролунає звук і на екрані з'явиться напис ді сі, відпускаємо кнопку. Відповідно, права кнопка ей сі активує дві розетки двісті двадцять вольт.
І вже при їх включенні запускається інвертор і при навантаженні починають працювати вентилятори. Щоб запрацювали ю ес бі роз'єми, затискаємо середню кнопку. Після того, як активувались ю ес бі, з'являється можливість активувати ліхтарик. Одноразовим натисканням на середню кнопку ми регулюємо ступінь яскравості. І тут їх три рівня, а саме три вати, п'ять ватів та десять ватів. Щоб станція перейшла в сон, необхідно вимкнути всі роз'єми. Екран досить простий. Посередині відображується рівень заряду батареї. Є як цифрове значення, так і графічне. Справа показується реальне споживання у ватах по двохсот двадцяти вольтовій лінії. Зліва ми бачимо споживання через ді сі роз'єм або ж через прикурювач. Зверху знаходиться платформа для бездротової зарядки з потужністю до вісімнадцяти ватів. На мій погляд, це зроблено чисто для галочки, навряд хтось буде користуватись такою повільною зарядкою. Ну і тепер хочеться поговорити про нюанси, з якими я зіштовхнувся. Половина станцій приїхали з ідеально робочими вентиляторами, які не створюють постороннього шуму. Інша частина отримала якісь дефектні вентилятори, які створюють надзвичайно противний звук на низьких обертах. Як сказав мені друг, звук як із старого радіо, і воно дійсно так і є. Підписникам я, звісно, віддав станції з робочими вентиляторами, собі вирішив залишити варіанти з проблемними. Це й стало додатковим приводом заглянути всередину. Першим ділом необхідно зняти пластикове напівкільце фіолетового кольору. Я це робив за допомогою двох пластикових карток. Тримали все надзвичайно добре, коли перший раз знімаєш, здається, що зараз щось зламається, але ні, все знялось без пошкоджень. Після цього у нас з'являється доступ до саморізів, які тримають кришку. Знявши її, у нас відкривається доступ до двох задніх вентиляторів, які працюють на видув. Це дванадцятивольтові вентилятори з максимальною швидкістю п'ять тисяч обертів на хвилину. Їх розміри шістдесят на шістдесят міліметрів, а товщина складає двадцять п'ять міліметрів. Я також відзняв деякі елементи внутрішніх компонентів, можливо, це комусь буде цікаво подивитись. Я постараюсь викласти оригінальні фото в максимальній якості у себе в Telegram-каналі. Хто розуміється у схемотехніці, обов'язково напишіть свою думку про цю станцію, хотілося б почути вашу думку. За передньою панелью встановлено ще два таких же шістдесятиміліметрових вентилятора, але працюють вони на вдув. Неочікувано для себе на передній панелі я знайшов ще один, а саме п'ятий вентилятор. Він збільшеного діаметру вісімдесят міліметрів, а товщина складає всього десять міліметрів. Його встановили на обдув плати в районі ю ес бі роз'ємів. Спочатку я вирішив спробувати обслужити вентилятори, а саме змазати їх, можливо, це допоможе прибрати шумність роботи. Відклеївши наклейку, з'являється можливість додати мастило. Я обслужив чотири шістдесятиміліметрових вентилятора і виявилося, що передня моя процедура частково допомогла. А от задні хоч і стали працювати тихіше, але сторонній шум все одно залишився. Саме тому я вже замовив чотири якісних вентилятори і планую зробити цю станцію практично безшумною навіть при піковому навантаженні. Підводячи підсумки по станції SMARAAD G L тисяча чотириста, хочу сказати наступне.
Вона однозначно не є ідеальною. Є невідповідності по заявленим характеристикам. Існує вірогідність того, що вам приїде станція з батареєю менше одної тисячі ватт-годин. Заявлена потужність інвертора на рівні тисяча чотириста ват також досить сумнівна. Її адекватний максимум тисяча п'ятдесят — тисяча сто ват, далі з'являються серйозні просадки по напрузі. До мінусів я також можу віднести надзвичайно шумні вентилятори в певних партіях. Проблему цю можна вирішити, але це все затрати вашого часу. Багато хто зробить висновок, що купувати таку зарядну станцію точно не варто і по-своєму будуть праві. Особисто я вважаю, що це дійсно класний варіант за ціну близько двохсот вісімдесяти — трьохсот доларів. Як я казав раніше, в місцевих магазинах за таку ціну ви купите станцію, яка по параметрам буде в два рази гірша за цю версію з Китаю. І саме ціна, як завжди, грає вирішальну роль. Чекаю вашої думки в коментарях. На каналі партнері ИгроПланета ми публікуємо ігрові тести зі своїх основних відео без прискорення та коментарів. У нас також є ще один канал Узнай-Купи, де ви в числі перших можете бачити розпаковки всіх товарів, які приїжджають до мене на огляд. Заходьте, підписуйтесь та підтримуйте наш проект. Не забудьте завітати на наш сайт ТехноПланета крапка ін крапка ю а, а також відвідати Telegram-канал. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, коментувати і ставити вподобайки. Це мотивує рухатись далі. Всім пока!